П'ятий раунд шоу «Хто зверху» має назву «Обмін ролями». В нього жінки виконують чоловічу функцію і навпаки. Володь, ти пам'ятаєш, я вчора е, була в тому анураці?
В чому?
Я так і зрозуміла, що до наступного конкурсу ви готові. Я запрошую на сцену вісім прекрасних дівчат.
Це все для нас?
У-у-у! Вау! Шановні чоловіки і Даніель Салем.
Так, це ми.
Перед вами вісім чарівних пані, вбраних вісім видів верхнього одягу. В мене є вісім табличок. За дев'яносто секунд ваша задача просто роздати, поставити відповідну табличку біля відповідного верхнього одягу. За кожну правильну відповідь один бал. Час пішов.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Ей, ви пішли, пішли, Даня.
Почекай, почекай.
Так, стьобана куртка, шукай стьобану куртку.
Вже, вже, вже пішов?
Жакет, бомбер.
Стьобана куртка.
Ти знаєш, що таке бомбер?
Я знаю, що я, я, я знаю.
Ні, чувак, я не знаю.
Де ти знаєш, що таке бомбер?
Да, тримай.
Тренч, тренч, тренч.
Тренч, що,
Що це?
Тренч, тренч.
штормівка.
Що?
Е,
Воно все тренч.
Вася, візьми мені оту плащ-палатку.
плащ, плащ! Що з них?
Оце тренч!
Тримай.
Оце тренч.
А це плащ, можливо, ти плащ.
Ти штормівка?
Кейп Таун, жакет Неру.
Кажи правду.
Жакет Неру. Стоп, жакет. Він стоп. А, він стопер, це вітровочка.
Стьобана. А стьобана це як?
Дай.
А є, дай, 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 є ще?
Він стопер, він стопер, це те, що...
Дай ще щось.
Стьобана куртка це як?
Вінстопер, це оця дівчина вінстопер.
Cape, жакет, жакет це щось...
Ні, ні, ні. Це штормівка. А мабуть...
Стьобана чим?
Оце схоже на жакет, не, нехай буде.
Cape це теж плащ.
Дайте табличку.
Як твоя фамілія?
Cape.
Стьобана куртка.
А чому штормівка? Штормівка це оце.
Де?
Ось це штормівка.
Оце дві. Це точно бомбер, правда?
Та нехай буде. Ні, стривай.
Cape, cape це плащ, ось він.
Ну от.
Нарешті я дійшов. Дякую тобі.
Стривай. Ось він стопер, він стопер сюди.
Ну, отак.
Є, є, я! Я!
Він стопер ось це. Ось це він стопер сто відсотків.
Жакет Неру.
А що таке жакет Неру?
Жакет це піджак. Ну просто якийсь.
Твоя фамілія Неру?
Та ні, це... А чому це штормівка?
Штормівка може ось це, диви яка.
Так я поставив тут штормівка. Та...
А що?
Ну, а ну давай штормівку.
Давайте жакет, тринадцять секунд.
Я взагалі не розбираюся, для мене це все однакове.
А що лишилося?
Тут? Тут?
Я не знаю, виглядає, виглядає як штормівка.
Да, да, да. Виглядає достатньо штормо.
Я не знаю, нехай буде, нехай, нехай.
Та все, все.
Зроби штурм.
Все, все, нехай буде, нехай.
Все, час вийшов.
О, для мене це все куртка.
Отже, шановне панство, давайте пройдемося і вирішимо, точніше дізнаємося, чи правильно хлопці поставили відповідну табличку до відповідного верхнього одягу. Бомбер!
Тут стоїть ця табличка біля прекрасної дівчини, яка ось в такому рожевому бомбері. Це правильно.
Фу, один бал хоча б є.
Є.
Є у нас віндстопер.
І це правильно.
Віндстопер. Так подумали хлопці, називається ось цей верхній одяг. І це неправильна відповідь, тому що на цій прекрасній дівчині одягнена штормівка.
Та ладно, це він сто... Це штормівка, напевно, буде.
А це віндстопер.
Мінус. Прогумована тканина, бачите? Від шторму, щоб не продуло, щоб не промокло.
Від града це точно не захищає.
Носіть її. Зараз таке в Києві робиться. Кейп, кажуть. Боже, який гарний плащ. Ну, хто поставив сюди табличку кейп?
Це плащ?
Мінус.
Це cape, no?
Це плащ.
Я вибачаю, що таке cape?
А оце вже кейп.
Так, cape?
Це cape, диви.
Підніми ручки.
Це cape? А чому cape?
Бачите, як виглядає кейп?
Ні-ні, кейп, кейп. По руках вижу кейп.
Мінус по штормівці. Штормівка в нас була раніше.
Та все, ми бачимо, поки один бал, пішли туди.
Далі.
Так. Ну це жакет Неру.
Жакет Неру. Хто поставив сюди цю табличку?
Ми всі в чотирьох несли.
Тільки правильно Неру.
Ага.
Звідки ви знаєте, що це жакет Неру?
Бо це схоже на піджак. У чоловіків піджаки, у дівчат жакети.
Ні, серйозно. А, жакет.
Тому що у дівчат це жакет називається.
Це правильна відповідь.
Є, хлопці, я вгадав, я вгадав.
І...
Далі. Я бачила, як Назар кричав: це тренч!
Є, два бала.
Це дійсно тренч!
Хорош, Назар!
Є, є!
Вже три бали.
Далі.
Дав, дав.
Це одягнений віндстопер. А тут стоїть табличка плащ. Мінус.
Та він стопер, це взагалі коротке.
Віндстопер, що з англійської перекладається стоп-вітер. Саме таку назву має ось цей верхній одяг на цій прекрасній, вибачте, <laughs> дівчині.
Я не знаю.
Ну і табличка стьобана куртка. А на вас куртка, яка прошита ось так ось ниткою, і вона називається
Те саме, що і бомбер.
Стьобана куртка.
стьобана куртка. <laughs> Це правильна відповідь.
Я поставив.
Плюс
Я
Є, чотири
Є!
поставив.
бали,
Є!
Я поставив.
чотири бали.
Є, є!
чотири неправильних відповідей, тобто чотири бали заробляє команда чоловіків. Дякую.
А!
Давайте поаплодуємо нашим прекрасним дівчатам. Дякую вам. Курточки всі здайте, і віндстопери теж.
Ех, Лесю, Лесю, Лесю. Диви, перед тобою стоять гарні хлопці. І в руках у них музичні інструменти, правильно ти бачиш?
Угу.
Вони всі українські, всі народні. І вам, дівчатам, просто треба буде покласти назви біля цих інструментів. Тож, якщо ви готові, час пішов.
Дівчата, час пішов.
Деркач! Деркач!
Ріжок.
Калатало! Козобас? Ну, я думаю, козобас це ось це.
Ріжок.
Напевно.
Козобас, скажіть чесно, ні?
Ріжок.
Виглядає
Дуда.
Господи.
деркач. Ні?
Басоля.
А ти знаєш, що таке колісна ліра?
Деркач.
Дуда, е, Польща!
Жоломига!
Де Польща? Е, що ще?
Я не знаю, що робити. Жоломига. Ко...
Жоломига, цікаво, калата.
Калатала.
Калата!
Козобас?
Калатало, почекайте.
Козобас, скажи, козобас.
Ну, ну, так, да.
Ну все.
Це бас.
Я думаю, що це, як думаєш?
Ліра. Ні, ліра це щось таке. Оце може ліра. Оце ліра.
Ліра?
А ну зіграйте. О, ні, ліра ота! Отой мішок ліра.
Мене це життя покалатало.
А дуда. Дуда.
Дуда! Ні, о, Дуда!
Дивіться, ну воно калатало. Це або осьо,
Бачиш?
А ну покрутіть.
або осьо.
Дуда.
Покрутіть.
Калата, а він не може. Десь калатало.
Калатало.
Оце калатало.
Оце може, воно отак крутиться і калатало.
Калатала, він кал... кал...
Калатало.
Басоля.
Їхало.
Може оце бас, типа контрабас, бас, басоля.
Отаке щось, да.
Жоломига.
Ну, джоломига.
Басоля.
Басоля.
Ріжок, ну, а вже ж.
Типа бас. Знаєш, як контрабас, бас, басоля.
Да. Басоля.
Логічно?
Логічно? Логіка присутня.
Деркач, почекай.
Дивіться, будь ласка, мені в очі.
А може оце буде калатало? Може оце калатало? Розумієш, тут от може, ми можемо тут продути.
А може і це?
А, ду...
Деркач.
Дивіться, ріжок, отам ріг.
Блін, деркач має диркати.
А, все.
Все.
Все, не міняємо нічого.
Треба було їх лоскотати, хай зізнаються.
О, я ще так впевнено за деркача схопилася.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Ой, час закінчився, а я стою зі своїми кінтами розмовляю, дівчата.
Цього деркача як поколотало.
А, диви, Лесь, ви поставили біля цього пана назву ріжок.
Так, ріжок.
Це один з найдавніших інструментів.
Тихо, тихо.
Він ще існує з часів Русі, і ви правильно це поставили.
Тихо.
Ви вгадали. Чи можете ви заграти нам?
Браво, браво, браво.
А ну? Клас.
Ай, хорошо! Ай! Ай! Дякую, дякую. Та я, диви. Мені здавалося, що ви поставите сюди правильну відповідь, бо і казка про цей інструмент існує. І тут є велика підказка на ньому. Є колесо! А що у нас з колесом?
О, колісна ліра?
Правильно! Тож це...
А як же казка по Джо, про Джоломигу?
Потім розкажу, це не Джоломиха.
Це я, це я поміняла.
Отже, пане, чи ваша ласка буде нам зіграти трошечки? О, яке! Ні, це вікінги!
Рагнар Лодброк.
О! Рагнар.
Слухайте, це було дуже, це дуже було.
Це прямо десь з півночі до нас прийшло. Ви сюди поставили деркач. Я хотів би запитати, якою логікою ви користувалися?
Це я! Ото деркач!
А от можна на секундочку, якщо дозволите ваш інструмент? Диви, диви, от я роблю так, що я роблю?
А вони так не дозволяли робити.
Калатало.
Калатать, калатало це.
Калатало.
Ти молодець, ти права. Це не деркач. Можна вас попросити поколотати трошечки? Це колотало. О!
Ти диви.
Так, отже, сюди ви поставили басолі і казали, я чув, ви казали, що це схоже на щось таке, як віолончель. Так і є.
Контрабас.
Це правильно гадали. Чи можете ви нам трошечки зіграти?
Басоля, правильно.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Це наче я така йду по замку.
Козабас. За такою самою логікою, як і басоля, напевно, керувалися. І це правильно, козабас.
Ти мене обманював!
А зіграйте, зіграйте нам.
Він казав ні.
Просто, а ви побачили, що на... тут є коза?
Так.
Це такий паб, такий паб, і ми такі. В таких шляпках.
Сюди ви поставили калатали.
Це деркач.
Правильно, ти правильно, Саша, кажеш, але треба було це казати раніше. Це не калатали, це деркач, так?
Але вони своїми калаталами не рухали. Ну вот, ви його так
О!
Чотири-чотири.
тримали.
О, да?
Чотири-чотири. Це я, це моя помилка.
Але тут є, дивіться, що тут у, у людини в руках зараз? Багато дудок, дуда це.
Трубочок.
Це дуда. Я на ній навіть грав один раз і дуже погано. На ній дуже складно грати, але пан заграє дуже гарно.
А я, а я уявила, що ми так ось стоїмо в спідничках і вітер так.
Клас! Ще називають її друга назва коза, тому що це зроблено зі шкіри кози. Сюди ви поставили дуда, тому що думали, що теж сюди дують. Але це неправильно, тому що це джоломига!
Нунчаки.
Тут подвійна, бачите, така у неї подвійна штучка, подвійна дудка, і ми зараз послухаємо, як вона звучить. Ай, на весілля хочеться! Ай! Ай, Вася, діставай пляшку!
Ах! Не рвіть мені душу!
Як ці пани заграли, ти розумієш, наскільки багата і різноманітна українська культура. Дякую вам за те, що ви
Дякую.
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 піднімаєте цю культуру і граєте на таких інструментах. Дякую вам. А, я подивлюсь, скільки... А, всього три, а у нас чотири було.
Чотири.
Дякую вам, дякую.
Оп!
Отже, чоловіки,
Так.
Так.
чотири бали, вітаю!
Ха-ха-ха.
Дівчата.
Так, пане суддя.
Але знаєте, перед тим, як оголосити результат, я би хотів підкреслити важливість цих інструментів, які ми шукали по всій Україні. Це наша культурна спадщина. Таких інструментів лишилися одиниці. І знаєте, вони лунали на теренах України вже тоді, коли там на болотах співали лише жаби, а і трошечки комарі. Дівчата, лише три інструменти, і це перемога чоловіків!
Єй! Рок-н-рол!
Не, ну мені за деркач обідно, бо я знала, що це.
Є, є. Дякуємо, дякуємо.
Давай, три, два. Ау, ау, ау.
Бонусне запитання летить в ваш
Бонусне питання.
Бонусне.
бік.
Бонусне питання, слухаємо.
Скільки відсотків жінок хоч раз питали у чоловіка, а ти мене б любив, якби я була б...
Да, давайте, давайте додумайте.
сто п'ять.
Так, почекай.
дев'яносто два.
дев'яносто два, нехай буде дев'яносто два.
вісімдесят п'ять.
дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто.
дев'яносто.
У нас є відповідь вже.
Леся, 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 ми дев'яносто, нехай буде.
Скільки? дев'яносто?
Да.
дев'яносто навіть і не думаємо, да.
дев'яносто.
дев'яносто відсотків я приймаю цю відповідь.
Так.
Увага на екран.
Та ні, ні,
Та ну ні.
Не може бути, не може бути.
та які? Та це не може бути.
Не може бути, не може бути.
Це не може бути, це така брехня.
Ну чесно.
Може, я не питала.
Отже, висновок, що лише тридцять шість відсотків дівчат максимально впевнені в собі.
Змиріться, ви програли.
Так.
Дівчата, а ви б мене любили, якби я не дав їм бонусну тисячу гривень, а дав би її вам?
Так, так.
Ти що, твоє... Ти що робиш? Ти що робиш, пане суддя?
Я взагалі вважаю, за інструменти треба подвоїти.
Але, на жаль, я не входжу в шістдесят чотири відсотки.
Фух.
Чоловіки не отримують бонусну тисячу гривень, але вириваються вперед. сім тисяч гривень у чоловіків, п'ять дівчат.
Я вважаю, я...
Є! Е, а ви всі в чорному, я в білому. Мужики!
Бо ти, ти ведучий.
А, да, да.
А ви б любили мене, якби я була Оля Фреймут?
Ми переможемо!
Може!